Привіт всім ще раз. Я записала вам маленький потік, але мені хочеться сказати, що ще. Я взяла іншу колоду, давайте дивитись. Для вас ще один потік. Давайте дивитись просто один варіант, багато людей, і хочеться зробити для всіх. Так, поїхали. У вас зараз все розруйнувалося, все, башня. Все зруйнувалося, ви придивляєтесь до нового, ви могли вже зробити якийсь перший крок в нове, але ви все ж таки сумніваєтеся. Сумніваєтеся навіть не в тому, що те, що було в минулому, да, вам хочеться туди повернутися, і воно було краще, а ви сумніваєтеся щодо того, куди вам рухатися, як поводити себе тепер в новому, яку стратегію обрати, куди далі рухатися, як рухатися, на чому рухатися, з ким рухатися. Усі ці такі хвилюючі моменти, да, підтримка може. А, да, вас чекає, вас чекає якась зміна. По-перше, у вас буде ресурс. До вас буде зараз приходити енергія, яку ви зможете трансформувати в свої перемоги. Вам дуже треба зараз е, слідкувати за своїм ресурсом, за своєю наповненістю, за тим, щоб ви були відпочивші, за тим, щоб ви були наповнені, за тим, щоб у вас була енергія, настрій на те, щоб робити якісь нові, е, нові, нові, нові досягнення, нові результати. Ця енергія в прямому смислі буде трансформуватися в ваше, вашу перемогу. Да? У мене тут на дні лежить десятка пентаклів. Це дуже-дуже фінансова класна карта. Сьогодні слово дня дуже. <laughs> Да, у вас тут ви переможець, ви виходите переможцем, але вам треба вміти свою енергію, енергетичний потенціал, усей ресурс, який до вас приходить, вміти трансформувати. Це як передбачення, да, що воно буде трансформуватися, що ви зможете це робити. Але єдиний момент, що вам треба навчитися це теж робити. Тобто натхнення ви повинні кудись виплескувати. Ви не повинні просто сидіти такі і зливати, наприклад, його в комп'ютерні ігри, в, не знаю, в їжу, в приготування. Тобто не в якісь буденні справи, а в якийсь масштаб, в масштабні проекти, в масштабні речі, прям трансформувати. Ви відчуваєте енергію. Я можу сказати, що уся енергія, яка до вас приходить, ви прям відчуваєте її в тілі. Да? Ви відчуваєте зараз запал, зараз якийсь спалах, хочеться кудись піти, щось зробити і щось спробувати нове. І от таким чином, якщо ви відчуваєте, да, ви в комфорті, але ви відчуваєте, зараз хочеться от піднятися і піти на прогулянку. От зробіть це, підіть на прогулянку, навіть якщо це ніч, запишіть, я не знаю, відос, ем, зробіть якусь презентацію, зробіть якийсь проект. Все, що ви хочете робити, от в моменті робіть. Не чекайте гарного моменту, не чекайте, щоб ситуація навколо вас якось підлаштувалася.
Робіть от зараз, в цьому ресурсному стані, який у вас зараз є, ось так, вперед, пофіг, ви без макіяжу, да, <laughs> хоч чоловіків це не стосується, без макіяжу все одно пішли, пішли на прогулянку, зустріли когось через свій стан, не через ваш зовнішній вигляд, да, або через якісь обставини, які там ідеально створилися. Ні, саме через запал. На енергію буде притягуватись все, що ви бажаєте. У вас можуть бути якісь установки, які ви з собою тащите, да? Наприклад, якщо я зараз піду на вечірку не, не одягнена, наприклад, якось гарно, да, то мене не будуть сприймати якось там. Тобто енергія якось у вас не рахується, да, у вас є якісь фактори, наприклад, або якщо я багато не заробляю, мені можна навіть не підкатувати до якоїсь а, красуні, да, до якоїсь е, класної дівчини. Але насправді все у вашій голові, оці установки вам треба пропрацювати і вийти в такий стан шута, який не боїться нічого, е, нічого його не тягне. Це може бути якийсь досвід, який у вас був, але досвід – це просто те, що з нами ставалося. Да? Ми можемо зробити в момент собі новий досвід. Якщо ви підете без макіяжу і зустрінете якогось хлопця, який вам скаже, що ви гарна, це буде новий досвід. І те, що вам до цього казали щось інше, це вже не буде рахуватися, тому що умовно у вас зараз там тридцять відсотків досвіду, який складається тільки з таких ситуацій. Якщо ви будете розширювати ці відсотки, у вас буде новий досвід, ви будете знати, що світ не однаковий, ситуації не однакові, і різні люди дають мені різні, е, різний фідбек. Пропрацюйте установки, свої страхи. От що ви завжди робили, да, ви боялися, наприклад, там, сказати це, тому що щось там. Спробуйте це сказати, подивитись, що буде. Спробуйте зізнатись в коханні, спробуйте, от живіть зараз за імпульсом. От цей період для вас, це прям енергія прийшла, ви її реалізували, отримали результат, класний результат. Результат буде завжди гарантований. Якщо це буде поганий результат, це все ж таки досвід, да? Це все ж таки те, що ага, туди мені не треба. Ось так, знаєте, мені хочеться завершити на цій ноті, знову таки коротенький потік, різні трошки енергії тут в минулому і в цьому, але ось така інформація для вас прийшла. Бажаю вам успіхів, бажаю вам реалізувати все, що ви хочете, да? Не висіти, не боятися і не, знаєте, не сковувати себе, тому що вся енергія зараз до вас буде приходити, щоб вас вчити. Вчити новому, вчити по-новому бачити світ, вчити не боятися світу, вчити проявляти себе і дивитися, як світ реагує на вас. Все, бажаю вам успіхів. Пишіть в коментарях, як програлося, підписуйтесь на мій інстаграм обов'язково. І до наступних зустрічей. Пока!